Я не знаю, чи треба знімати цей влог, але якщо треба, то я почну саме так, з людина за <clears throat> бана. Через те, що це просто ужас. Це просто ужас. Я підіймаю з гуртожиток, зараз уже восьма. Скільки? Восьма тридцять. У мене потяг двадцять третій двадцять, дев'ятнадцять. Хоча б в десять треба вийти. Ідеально, звісно, краще, але десять теж буде нормально. І що? Це ужас. Я несу подарунки, всякі приколюхи. У мене сумка просто ломиться. Але я молодець. Бо сьогодні, окрім виїзду, я зшила диплом. І мені лишився тільки захист диплому і екзамен. Ну що, валіза зібрана. Боже, я ледве зібрала. Я знову загубила свій закордонний паспорт. Це моя база, ґрунт, фундамент всіх поїздок. Я постійно забуваю про те, що мені треба закордонний паспорт. Але, на щастя, при зборі <laughs> валізи. У мене тут зараз буде сосисочка, вінегрет сільпо. У мене хвилин двадцять до того, щоб вийти. Нічого, все буде, все буде. А, в мене є півтори години, тому я думаю, все буде нормально. Я зараз вийду, поїм, вийду, сяду на автобус, щоб не тащити валізу. Вони часто ходять, тому я встигну, приїду і все буде прекрасно. У мене, я впевнена, що все буде хорошо. Любі друзі, шановна родина, я вже стою на зупинці з своєю валізочкою, чекаю автобус. Дуже надію, що він буде скоро, бо якщо не буде він за десять хвилин, то мені треба буде дуже-дуже швидко бігти до метро самі, а я дуже не хочу, бо валіза в мене виявилась досить тяжка, а я дуже втомлена, тому я дуже надію, що зараз щось буде. Е, бо в іншому випадку, якщо я не добіжу до метро вчасно і бла-бла, то мені треба замовляти таксі. Я не хочу витрачати двісті шістдесят гривень на таксі. Добре, не хочу.
Шановні пасажири, триває посадка на поїзд номер шістдесят чотири.
Я не вірю, але я приїхала раніше потяга.
Поїзд перебуває на
Ну що ж, добрий ранок. Я щойно вперше освоїла комірки. Супер щаслива, бо в мене немає валізи. Тепер у нас по курсу дочекатися, поки відкриється кафешка, і поїсти дерунів.
В ідеалі ще сходити десь прогулятися, попити каву смачною. Але це вже як вийде по часу. Я хочу все це, що робити, це сумочка, цей Львів, цей Київ. Я хочу все це. Що я можу сказати? Львів очікувано дощить. Тут ці. Вау, клас! Ну, красиво ж, красиво ж. Знаєте, їхати кудись в тому ж самому одягу, в якому ти їздив вже кудись на щось важливе для тебе. І <laughs> прикольно, це дуже дивна штука через те, що я відчуваю, тупо, наче в мене е, цей, наче це ж було вже так. <laughs> Дежавю, це ужас, це ужас. Я просто йду і так. Ой, так добре. Дуже-дуже добре. Зараз треба буде подивитися, з якого вокзалу я відправляюся, чи я відправляюся з залізничного вокзалу приміського, чи я відправляюся там на виїзді з міста. Надіюсь, звідси, бо я дуже не хочу е, їхати сама на виїзд з міста, але якщо так, то просто треба буде трохи раніше прийти. Що ви бачите перед собою? Це скарб. Це те, що я зараз буду з величезною насолодою снідати. Я вже на цьому вокзалі себе не відчуваю, наче я десь не вдома. <laughs> Чесно, ну, типу, я не так багато тут разів була, але все одно вже, ну, типу, відчуття, що знаєш, що відбувається. І це прикольно, мені таке подобається. Взагалі мені дуже подобається цей вайб подорожей. Навіть невеличких, навіть недалеко. Я тепер все більше хочу. Ну, я поїду цього літа в Львів. Мінімум один раз ще <clears throat> на декілька днів. Але хочеться ще чисто взяти білети, вночі виїхати, зраночку приїхати, лишити валізу і піти гуляти, ввечері поїхати назад. Це просто моє це, е, моє бажання. Треба буде якось це організувати. Так. Е, прямий ефір, пряме включення з Львова. Боже, мені дуже тяжко говорити, бо я дуже сонна. Але я сиджу в красивому місці, зараз вам покажу. Дивіться, яка краса, сонечко там якраз сходить. Та ти що, та ти що. Просто пісня. Я тепер хочу взяти десь каву і тут посидіти, бо це дуже поруч до вокзалу, тобто можна сидіти прямо впритик. От, але разом з тим супер симпатично, бо там ще далі. Там ще далі деревця, це все, коротше, класно. Ставлю повний лайк цьому місцю. І тут є три лавки, надіюсь, якась з них буде вільна, коли я прийду.
Ех, підійшла, думала, побачу собор Юра, Юри, <laughs> не знаю, як правильно, але не побачу, бо тут дерева і треба йти на іншу сторону. А ще думала покататися на качельках, а тут мокро. Тлін. <laughs> На качельках не покататися, собор не побачити. Ну, я зараз піду, пройдусь трошки вгору, побачу все ж таки. Але, <gasps> а що це таке за качеля? Я таку вже забула. Оця. Пам'ятаєте таку качелю? Блін, але тут мокро для, для таких качель. Ну нічого, зараз покатаємося чуть-чуть. Ну що, дитина щаслива, катаюсь на качельках. Класно, трошки кружить голова, але все одно прикольно. Зараз піду ще там на качельку таку, спробую сісти. І кому треба оці центри, туди-сюди, <laughs> як тут. Ну, клас. <laughs> Ситуація яка? Я побігла, походила по качельках, вирішила поїсти брецелів і соку купити, бо трохи підташнюю вже від тих качельок. І виявила, що сок у мене скис. М, Шкода. Львів, в мене є питання. Львів'яни, шановні мої, чому у Львові так складно знайти каву без кофеїну? Напишіть, будь ласка, де є смачна кава без кофеїну? Мені це дуже треба, бо я вже вдруге тут, вдруге шукаю каву без кофеїну і вдруге не можу знайти, окрім як Coffee Lab або в Аромі. Але ну хочеться, знаєте, в Києві, в Львові щось... Боже, що до мене причепилося? <laughs> Щось на ногу зачепилося. Хочеться, знаєте, щось цікавіше спробувати, а не Арому в Львові. До речі, і напишіть, скільки в Львові є сільпо. Бо я поки вдруге <laughs> і прийшла в те ж саме сільпо. У мене є підозра, що воно загалом одне. <laughs> Можливо. О боже мій. О боже мій. О боже мій. Як мені вийти? <laughs> Випустіть мене звідси, ну, в реальності просто. Ура! Місія знайти каву без кофеїну виконана. <laughs> Знайшла каву. Тут біля Єлизавети, біля Шевченка, я підозрюю, що це Шевченко. Отут. Блін, мені так сподобалось гуляти по Львову <laughs> зараз, якщо чесно. Це прям було супер приємно. Отут. Я не знаю, мені сісти тут на лавку? А, це Бандера, перепрошую. Трошки заплуталась. Степан Бандера буде в нашому відео, правильно? Ля, який красень. Та ти що, яка краса. Та ти що? <laughs> Щаба. Я думаю, мені сісти тут посидіти, чи мені піти трошки в сторону і посидіти там. Там менше лавок.
А, і трошки тихіше. Але тут цікавіше, бо я тут ще не була. Хм. Це пиздець, товариші. Я по-іншим просто не скажу. Типу, вибачайте, але ну це пиздець, шановні. Коротше, Аліночка сьогодні просто, ну, неможливо, просто молодець. І насправді я вийшла вчасно на автобус, але я не могла знайти е, маршрутку, знайшла, сіла на маршрутку, проїхала півшляху, бачу, що часики тікають, а ми навіть близько не під'їхали ще. Я давай викликати таксі, викликаю таксі. Таксист просто так намагався мене довести вчасно, він просто дуже сильно <laughs> намагався мене довести вчасно. Ми не встигли. Прилетіла на іншому таксі на залізничний вокзал і нарешті сіла. Боже мій. Це ужас. Просто це ужас, це такий стрес. Ну нічого. М? <laughs> Нічого, всі живі, всі здорові, але хух. Це, звісно, був стрес. <laughs> Це, звісно, був стрес. Просто відчуйте цей тяжкий люкс. Ой, стоїмо, чекаємо. Кажуть, години три-чотири. Чим ви розважаєтесь, поки знаходитесь на кордоні? Я хожу. Тупо хожу. Хожу колами <laughs> на невеличкій площадочці, поки чекаю наш автобус. Я не знаю, чим мені зайнятися, мені все дуже-дуже нудно. Е, просто відео всі в Ютубі мені нудні. Е, подкастів ніяких я не знайшла, коротше. Я вже поїла, я вже попила. У мене кола тут. Ой. Вперше, до речі, поїздку брала колу. Я взагалі взяла все. Я взяла воду, я взяла сік, я взяла колу. От. Була поки тільки коло і трошки води. Чим займаюся? Зараз я поки цей, поки ми поїдемо, у мене буде п'ятнадцять тисяч кроків. У мене вже просто тринадцять, майже чотирнадцять.
Ну що, ми в Любліні. Дивіться, як красиво тут. Такий вокзал гарний. Прям вау. <laughs> Мені прям подобається, нічого собі. Спершу, як ми заїхали, мені здалося, що він дуже-дуже схожий на цей, на, на вокзал в Жешові, в якому ми були. Але ні, цей прям супер красивий. <laughs> Вау. Ну. М? М. Я вже поки ми стояли, проходили кордон, я зловила трошечки таку апатію через те, що, я не знаю, скоріш за все, я просто хотіла спати. <laughs> І мені хотілося спати, і я втомилася, і оце все разом, коротше. Я просто сижу і така думаю, боже, можна мені просто, будь ласка, додому, нікуди не оце активність якась, я вже все, я, я dead, <laughs> будь ласка, не надо. Але зараз я хожу і розумію, що моя психіка, мій мозок щасливий бачити щось нове, абсолютно нове. Ну, не абсолютно нове, бо я вже була в Польщі, і це не прям нове, але все одно це буде нове місто, новий Люблін, нове місто я в Варшаві ще не була. От, тому, а, да. Головне трошечки себе при це, притормозить, щоб не, не сильно, не сильно нахапати цього всього, бо потім буде дуже різкий спад. Не хотілося би, дуже не хочеться такого, тому будемо обережненько. Обережненько. Ще в мене дуже-дуже мало пам'яті, я не <laughs> знаю, я сьогодні, напевно, нормально не спатиму через те, що мені треба буде зробити цю штуку. М-м-м, ужас. Ну нічого, нічого, все буде, все буде.
Доручення. Ти сам то робити не будеш. М?
Ми вже, по ідеї, під'їжджаємо десь за півгодини, можливо.
Просто може знімати.
Але в мене не грузить нічого.
Без твоєї присутності. Замість тебе.
Типу, ні Wi-Fi, ні мобільний, нічого.
А що має взяти цей?
Ем, апдейт.
Можна?
Інтернет є, Wi-Fi є, Телеграм ліг.
Кажу, то мені
Мене вже шукали всією Польщею.
Я мені віддав, типа, що ти мав дати, ти мені віддав все.
А я просто думаю, що в мене немає інтернету.
А я знаю, коли.
Я, я не знаю, це мене антидепресанти, протитривожні так тримають.
Знаєш,
Типа, я, я на такому розслабоні сьогодні.
ну, рано
У мене сьогодні сталося все, що могло статися погано. Ну, не все, що могло статися, але достатньо сталося, щоб я була стривожена, а я їду, мені так спокійно. Це взагалі нормально. Це так люди живуть без тривожності. Ем, я в шок. Я в шок. <laughs> Я не можу записати це в Телеграм, тому запишу це в влог. Це для сніжаночки нашого чату, щоб ви розуміли. Я купила собі пепсі, от школу, я купила собі сік півлітра. Я купила дві півлітрові пляшки води. Треба казати, що в мене півтори пляшки води лишилося і півлітр соку. Напевно, ні, так? Мені треба їжа і вода. Я не можу їхати без води. Мені просто треба, щоб вона була в мене. Добре? Добре, запам'ятали. Але що?
Хтось мене хоче зичити, я кажу, не обіжайся, я хочу мати колегу.
Ну, буде вода, щоб попити. Насправді мене дуже вирубає вже. Хочеться спати, що просто капець. Але ми вже під'їжджаємо, тому спати не варіант.
Хоче обіжайся, хоче обіжайся. Думаю, що да.
Привіт від Аліни з монтажу. Як ви можете побачити, багато що змінилося. Багато що змінилося. Пройшло півтора місяці з моменту зйомки цього відео до моменту публікації монтажу. Зараз субота перед днем публікації. От, і я повинна трошечки-трошечки пояснити, бо цей влог вийшов досить сумбурний, досить такий незрозумілий, але таким і був цей день насправді. Коли ти живеш поруч з майданчиком, де можна гратися, спортивним майданчиком, ти неодмінно декілька разів на день чуєш просто отаку кількість матюків від дітей. You're welcome. Коротше, я хотіла сказати про те, що цей влог вийшов досить сумбурним і, можливо, якісь моменти були незрозумілі. Напишіть, будь ласка, про це в коментарях, я поясню, що до чого, але як висновок, я приїхала в Варшаву. Я вже приїхала з Варшави, більше того. Я приїхала в Варшаву, все було добре, я була в порядку. Я провела дуже класну першу половину дня в Львові, де класно відпочила, класно провела час, і тепер ще більше хочу в Львів. Тому вам моя порада, моя вам порада, о, так правильніше буде сказати. Якщо ви будете їхати через якесь місто, особливо через Львів, і у вас буде декілька годин вільного часу, будь ласка, візьміть їх і підіть прогуляйтесь. Це дуже класний досвід, це дуже приємний досвід, і ці години очікування просто випарувались отак, і це було дуже класно. Тому піклуйтесь про своє психологічне здоров'я і гуляйте новими містами. Все, наступний влог буде, я уявлення не маю коли, через те, що мені здається, що його буде досить складно змонтувати, бо мені дуже тяжко знімалося в самій Варшаві. От, але я постараюся, постараюся наступного тижня це зробити, тому чекайте або не чекайте. Не знаю. Коротше, люблю вас і до зустрічі. Надіюсь, дуже скоро.